Друзі, у мене до вас велике прохання. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал та прожати на дзвіночок. А вподобайка та комент також не будуть зайвими. Дякую вам, приємного перегляду.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Вітаю, друзі, з вами Shark і це гра Mobile Legends. Граю сьогодні я за Хаябусу, він вбивця.
5 секунд до начала атаки.
Граю через ліс, як і нормальні Хаябуси.
Задайте им жару! Все отряды отправлены!
Давненько я не записував відос по цій грі, але зігравши вчора цю каточку, так подумав, а чому б і не записати її, адже вона вийшла дуже крута.
Я выигрываю, даже не начав битву.
Тому бажаю всім приємного перегляду, а ми погнали.
Другой, но такой же смертный.
Для початку ми зачищаємо свій синій баф, адже він для цього персонажу досить таки важливий. І перетягуємося на вазончик.
Я здесь, чтобы покончить со злом.
Нам ніхто його не заважає забирати, тому спокійно ми його зачищаємо і пересуваємося далі на червоний баф.
За что сражается ниндзя? Хаябуса?
Шкода, що не вийшло, точніше, записати це вживу.
Моя слабость тяготит меня.
Ці емоції, вони такі, важко їх передати потім. Але все ж таки, я думаю, ви їх відчуєте. Забрали червоний баф і забираємо нашого ведмедика. І якось треба вже ганг влаштувати стрілку ворожому. Що я, в принципі, роблю, але дещо трішечки не врахував і помилився. Я не глянув, скільки ж у ворожого стрілка ХП. І вже коли підбіг, думаю, щоб не втрачати час, думаю, ризикну, пригну на нього.
В поисках света я погружаюсь в самую кромешную тьму.
Першим навиком погано попав. Ульту, виходить, злив молоко, нічого йому майже і не наніс. Та й предметів зараз в мене на початку що немає, демеджу в мене мало. Тому пересуваємося ми на черепаху.
Первая кровь! Союзник убит.
Так, поки ми забираємо черепаху, коротенько про наш пік. В нас Мінотавр на соло-лінії, Нана в нас в міду, Мія і Естес в нас на лінії золота.
Мое лезвие ведет туда, где правит страдание.
Естес, до речі, на початку дуже погано Якось відігрував.
Враг убил черепаху.
Нуль допомоги. Тут ми черепаху втратили, адже я включив ультимейт і не встиг прожати смайт.
Родство крепче любой брони.
І тому черепаху ми віддали, хоча так старались били. Ну нічого, получили трішки по мордасам, забрали собі синій баф і перетягуємося на кріпчика.
Когда я теряю ориентиры, путь ниндзя направляет меня.
Треба фармити. Хаяба дуже на старті залежна від фарма, тому треба по максимуму не втрачати цієї можливості і фармити.
Союзник вражеское двойное убийство!
І знову перетягуємося на червоний баф.
Высшее духовное состояние — это мое стремление и мое оружие.
Фарм, фарм і ще раз фарм. Старт такий повільний досить у мене зараз вийшов. Ні саппортов, ні вбивств, нічого немає.
В атаку!
Твоя слабость тяготит меня.
І другий раз ми пробуємо Ханабі щось зробити. Нічого не вийшло, демеджу 0. Я її ледь-ледь лише поцарапав.
Враг в ярости! Серия прервана!
Я б не сказав би, що це була якась помилка, це була лише спроба влаштувати ганг, щоб ворожий стрілок не розслабляв свої булочки.
Когда я теряю ориентиры, путь ниндзя направляет меня.
До речі, ця катка майже без помилок. Чому саме її вибрав і, думаю, запишу.
Я здесь, чтобы покончить со злом.
Можливо, да, звичайно, можна було переіграти цю катку по-іншому, але вже як вийшло, і вийшло, як ви самі потім побачите, досить круто.
Нужна помощь! Атакуйте черепаху! Союзник убит!
У нас з'явилась черепашка, і нам треба туди перетягуватись. Першу ми продали, другу треба нам старатись забрати. І тут, звичайно ж, і ворожий, і лісник, і маг.
Мое лезвие ведет туда, где правит страдание.
Я получив по мордасам і просто намагаюсь звалити. Роджер мене переслідує на своєму навику, доганяє, вбиває.
Убили!
Якось так. Не сильно приємно вийшло.
В поисках света я погружаюсь в
Тут я написав пару таких
Убит!
самую кромешную тьму.
ласкавих слів нашому Естесу, який ні разу на черепаху не прийшов.
Наша башня была уничтожена!
Шкода, що цього не показує, та в принципі, з другої сторони, воно і не потрібне.
Враг убит! Враг убит! Нужна помощь!
Втратили дорогоцінний час, треба наздоганяти, треба фармити, забирати все, що бачу.
Ваша команда уничтожила башню!
Зачищати все, зачищаємо пачечку.
Высшее духовное состояние — это мое стремление и мое оружие.
Тут було по-хорошому і наверх би сходити, там Роджер і все, але я вирішив забрати пачку на міду. І якось підійти і
Нужна помощь!
Забрати вишечку.
Нужна помощь!
Вишечку ми не забрали і перетягуємося на низ.
Союзник убит.
Адже ми там побачили, що є там і танк, і стрілок, і нашого союзника вбили.
Я выигрываю, даже не начав битву.
Тут я гарно, просто шикарно задоджив ультимейт Атласа, прожав на нього червоний смайт, і чисто завдяки ньому ми забираємо
Вы убили врага!
Другой, но такой же смерть.
жирніча Атласа. І звалюємо далі фармити. Синій баф вже з'явився, тому забираємо його.
Благородство крепче любой брони.
І перетягуємося на кріпочка. Також його забираємо.
Моя слабость тяготит меня.
Союзник убит.
Ех би, буквально ще секунд 5-10 я би встиг би на ганк наверх, але туди ще підтягнувся і Роджер, і Атлас, і там уже складно.
Высшее духовное состояние — это мое стремление и мое оружие.
Наша башня была уничтожена.
Знову черепаха, знову намагаємося якось забрати. Тут підлітає Атлас. Тут я трішечки помиляюсь, не встигаю прожати другий навик, але тут мені вдається злиняти.
За что сражается ниндзя? Хаябуса?
Дуже велика дяка Мії, вона мене засейвила своїм другим навиком, і я тихенько-тихенько звалюю.
Нужна помощь!
Агресивно противники грають.
Когда я
Враг убит!
путь ниндзя направляю.
Тут же Естес підійшов, вихиляв всіх.
Двойное убийство! Тройное убийство!
Якби не він, то можливо б і відкис я.
Враг убил черепаху!
І третю черепаху ми прогавили. Старт такий собі, якщо чесно. Да, йдемо 8-8, але в них перефарм, у них три черепашечки.
Ваша команда уничтожила башню!
Тому наша ситуація така собі, якщо чесно. Але стараємося якось давить, душить.
Нужна помощь!
Я выигрываю, даже не начав.
Відступили, щоб забирати синій баф. Завдяки ньому енергія Хаябуси швидше кидешиться.
Двойное убийство! Союзник убит! Тройное убийство!
Мія, до речі, у нас гарно грає. А тут лише Кадіту врятував її ультимейт. Якби не він, якби його не було, то вона б підкисла. І знову не втрачаємо часу, ідемо і просто все фармимо, все по максимуму.
Благородство крепче.
Зверху я побачив, що перетягується і ворожий Мартіс, і Ханаба. Якось я не ризикнув сюди лізти.
Легендарно!
Перетягуємося до своїх союзників. Там такий заміс.
Двойное убийство! Тройное убийство!
Але Мія справилась. Я такий, окей. Пішов я далі фармить. А ось тут я допустив помилку. Не сказав би, що це прям сильна помилка. Тут більша помилка від союзників, і що вони далі перетягнулись, далі почали бикувати. Я перетягнувся, щоб далі фармити, відступив, а на них в цей момент напала решта ворогів. І вони відкисли. Тут ми нагло забираємо синій баф ворожий.
Мое лезвие ведет туда, где правит страдание.
Не пошкодував смайт. І тут я зрозумів, що ворогам, скоріш за все, знадобиться мій синій баф. І я перетягнувся сюди, щоб його забрати і не дати їм його забрати.
Другой, но такой же смертный.
Сіли ми в засаду, чекаємо, чекаємо, аж тут на масочки підлітає Атлас, ми вирішили звалити. Тут ми бикуємо на Роджера. Його забираємо, ССС вихилює і double kill на Ханабі. Прекрасно, по-моєму, шикарно. Старт непоганий, але ворожий Мартіс зносить нам верх.
Ориентир не отправляет
І я був вимушений тепешнути замість того, щоб забрати лорда, а лорда вже забрала Мія, я тепешнувся вниз. І почалось
в поисках света. Я погружаюсь в самую кромешную.
переслідування Мартіса. Перший навик вже спав, я віддав на нього смайт, так же, ну, тому що мені вже він так не сильно потрібний, адже лорда ми забрали, і спокійно ми забираємо його.
Высшее духовное состояние. Оружие.
Звичайно, що добре зіграно. Дякую.
Моя слабость тяготит меня.
Ваша команда уничтожила башню.
Мінотавр, звичайно, погано держав свою лінію, але в майбутньому він досить непогано буде танчити.
Другой, но такой же смертный.
Ваша команда уничтожила башню.
Нагло забираємо червоний баф, тут починається заруба наверху, я далі в тупу забираю червоний баф.
Мое лезвие ведет туда, где правит страдание.
Ми дочекались, поки Атлас віддасть ульту, влітаємо в толпу, і тут наші просто всі розсипаються, влетів би я раніше і розсипався б і я. І вимушені ми відступати.
Отступаем! Ваша команда уничтожила башню!
Забрали синій, забираємо лісного кріпа. Ворогам все рівно прийдеться дефатись.
Отступаем!
У нас є час позабрати свої бафи, дочекатись союзників, які воскреснуть.
Ты! Я здесь, чтобы покончить со злом.
Нужна помощь!
І щось таке назріває на міду. Підтягнулись і всі вороги, і ми.
За что сражается ниндзя?
Стараємося грати обережно за спиною танка.
Хаябуса! Я выигрываю, даже не начав битву.
Пікаємо, що зверху йде пачка підсилених кріпів.
Нужна помощь!
І тут знову влітаємо.
Благородство.
Забираємо Атласа.
Враг убит!
Мія забирає Мартіса. Тут я помилився, я чомусь замість того, щоб відійти, побіг просто за Кадітою, і вона якраз по її ультимейту і відкис.
Серия прервана! Отступаем!
Ну, нічого.
Враг убит! Нужна помощь!
Тут Мія досить так непогано робить double kill.
Двойное убийство!
І внаглу намагається тепер продавити низ.
Нужна помощь!
Тут, звичайно, була дуже велика їхня помилка, вони влетіли без кнопок, влітає Атлас просто, і Роджер влітає і розносить просто всю нашу тіму.
Серия прервана! Вражеское двойное убийство!
І тут уже починає в мене підгорати.
Убит!
Ще й Нана, яка лишилась на міду, просто low HP, підлітає Атлас до неї і просто її вбиває ультимейтом, йому воно
Отступаем! Вражеское двойное убийство!
по барабану. І лишаюсь я один.
Когда я теряю ориентиры, путь ниндзя направляет меня.
Просто, ну. І здається, таке вже не виграти просто. Вся тіма, вона стягується на лорда.
Enemy attacking the Lord.
І тут просто чекайте цей коронний момент.
Нужна помощь!
Без слів.
Мое лезвие ведет туда.
Вы убили врага! Союзник убил лорда!
Просто шикарний момент, який зарішав просто цю катку.
Хорошо сыграно.
Я розумію так, що в багатьох таке було, не обов'язково на Хаябусі, на багатьох таке було, що просто в соло перевертаєш всю катку в свою користь, але і в мене таке було і не раз, але чомусь от вчора я зіграв цю катку і мені захотілося її просто викласти.
Высшее духовное состояние — это мое стремление и мое оружие. Я здесь, чтобы покончить со злом.
Показати вам. Прям залетіла вона мені капець як.
Другой, но такой же смертный.
Тут ми йдемо. Роджера ми, звичайно, не бачимо. І тут він допускається помилки. Ми забираємо і його, і забираємо ще й Атласа. Лорд уже підійшов майже до трону. Кріпів трішечки на міду не хватає, але ми в наглу все рівно пушили. Мінотавр потанчив. Ну, лишається лише додавити. Лорда забрали, чекаємо кріпів. Треба забрати ще й верхню лінію. Мартіс намагається і дефати. Просто в нього влітає тонно демеджу, він відступає. В нього забирають. І тут я вже просто віддав ульту, вже насрати на все. І просто довгоочікувана перемога. Так, друзяки, всім дякую за перегляди, ліпимо вподобайки, пишемо коменти. До зустрічі!